Їх розлучення підняло на вуха всю країну.
Кожна сім'я – це і чорне, і біле, і різне.
Розрив цього зіркового подружжя сколихнув мережу.
Вона просто як собі уявляла, що я, типу, маю, типу, оце два роки просто собі наярювати.
Андрій мене дуже ображав. Дуже сильно ображав.
Найгучніші розлучення дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я думав, що не витримаю.
Точно розлучення, але я не знаю, фінальне чи ні.
дві тисячі двадцять п'ятий став роком гучних розривів у шоу-бізнесі. Від тихих і дружніх до скандальних та провокативних. Хто з українських зірок остаточно поставив крапку у стосунках? Чиє кохання закінчилося скандалом та яке розлучення спричинило суперечку в мережі? Мене звати Олена Ковальова, і у цьому випуску я зібрала для вас найгучніші зіркові розриви цього року.
В моєму житті ніщо не могло бути піти якось за розрахунком, а тільки за коханням. І своє кохання я зустріла, і тому ніщо вже не могло стояти на заваді.
Ця пара довгий час була взірцем для українців. Шлюб телеведучого Дмитра Комарова та моделі Олександри Кучеренко здійняв галас у мережі, адже вони одружилися таємно. Вони здавалися ідеальною парою, утім наприкінці дві тисячі двадцять четвертого прихильники звернули увагу, що зіркове подружжя взагалі не ділиться спільними фото. Тож у мережі одразу поширилися плітки. Невже закохані більше не разом? Подібні чутки ще більше підігріла заява про розірвання їхнього шлюбу. На початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року з'явився витяг з реєстру судових рішень. У ньому було зазначено, Дмитро Комаров став ініціатором розлучення. Ні журналіст, ні модель жодним чином не коментували подібні документи. Втім, у березні цього року офіційно підтвердили свій розрив. Причина свого розлучення екс-подружжя не розкрило. За словами ексів, подробиці та деталі вони залишають при собі. Ділитися з публікою пара не має бажання. Втім, Дмитро Комаров наголосив, вони з колишньою дружиною залишаються у дружніх стосунках. Сама Олександра розрив не коментувала. Пізніше в розмові з журналістами жартома згадувала цю тему, але в деталі не вдавалася. За її словами, процес розлучення пройшов тихо і по-людськи. Нагадаю, Дмитро Комаров і Олександра Кучеренко познайомилися на конкурсі «Міс Україна дві тисячі шістнадцять». Дмитро був одним з членів журі, а Олександра – учасницею, яка врешті посіла перше місце на шоу. Спочатку між ними зав'язалося дружнє спілкування, а вже потім романтичні стосунки. Вони зустрічалися близько трьох років, а в травні дві тисячі дев'ятнадцятого зірки таємно одружилися. Спільних дітей у пари не було. Як ви відреагували на звістку про розрив Комарова та Кучеренко? Чи вірите у дружні стосунки після розлучення? Діліться думками у коментарях. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам.
Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.
Ми купили квартиру навіть раніше, ніж одружилися. Це правда.
І навіть раніше, ніж Андрій зробив мені пропозицію.
Ми... Це правда.
Історія їхнього кохання була схожа на фільм, але навесні дві тисячі двадцять п'ятого військовослужбовець Андрій Федінчик та акторка Наталка Денисенко приголомшили своїх шанувальників. Зіркове подружжя розірвало шлюб. Ініціаторкою стала Наталка Денисенко. Вона подала заяву до суду ще наприкінці січня дві тисячі двадцять п'ятого. У позові жінка вказала стандартну причину – різні погляди на життя, відсутність взаємопорозуміння та зникнення почуттів. Офіційно пару розлучили у травні цього року. Довгий час екси публічно не афішували та не коментували свій розрив. Втім, у вересні цього року Андрій Федінчик порушив тишу. У коментарях під одним дописом акторки чоловік звинуватив дружину у зраді. Андрій обурився та натякнув на роман Денисенко з бізнесменом Юрієм Савранським. Пізніше ці коментарі військовий видалив. У розмові з журналістами Наталка Денисенко відповіла на закиди та подякувала екс-чоловіку за їхній шлюб. Жінка додала, що хоче, аби особисте життя залишилося приватним. Втім, позиція акторки змінилася у грудні. Наталка Денисенко дала відверте інтерв'ю, у якому розкрила деталі свого розлучення. Що ж такого не говорила акторка та хто із зірок звинуватив її у брехні? Артистка зізналася, що в їхньому шлюбі були певні проблеми. Після початку повномасштабної війни вони прогресували. Український актор Андрій Федінчик доєднався до лав Зе Се У та пішов захищати країну. Відстань між закоханими негативно вплинула на їхні стосунки.
В принципі, мільйони жінок мене зрозуміють, у кого чоловіки були або є військові. Що це, що таке дружина військового? Це ти сама тягне, це ти заробляєш гроші, купуєш продукти, возиш дитину, всі побутові проблеми.
Вирішуєш всі побутові проблеми.
Ну, ти стаєш мужик і для свого мужика.
Вона розповіла, що чоловік заборонив їй скаржитися на такі труднощі. Він заявив, що інші захисники теж роками не бачаться із сім'ями. Окрім того, за словами Денисенко, у чоловіка з'явилося більше жорстокості та агресії. Жінка заявила, він її ображав.
Андрій мене дуже ображав. Дуже сильно ображав. Були моменти, коли він мене дуже сильно ображав. Ну, там і до розлучення було декілька таких моментів, які залишили для мене дуже сильний слід. А після розлучення це було, ну, з приблизною регулярністю, десь раз на місяць, коли у нього там ставалося певні емоційні сплески, я отримувала ем,
Угу.
Повідомлення певного там характеру, але ну, цією піковою точкою стали ці коментарі.
За словами акторки, причиною подібної поведінки колишнього чоловіка були ревнощі. У соцмережах Наталці писали закиди про стосунки з іншими чоловіками. Андрій цьому довіряв. Сама ж акторка запевнила, зради з її боку не було.
Чоловік реально має
Ні, я не зраджувала Андрію. Ніколи. Ну, от Андрій для мене був божеством. Це навіть Тарас придумав жарт такий, що якщо на Денисенко відрізать голову, то вона ще півгодини буде розказувати, як вона любить Федінчика. Для мене, ну якщо це мій чоловік, то все, це він найкращий. Ну він перестав бути найкращим для мене.
сильно.
Рішення про розлучення вона ухвалила після того, як Андрій переніс операцію та повернувся додому. На фронті в актора загострилася стара травма, тож він потребував допомоги. В інтерв'ю Наталка Денисенко прокоментувала чутки про роман з Юрієм Савранським. Чоловік працює підприємцем та моделлю для брендів. Іноді він знімається в кіно та серіалах. Із соцмереж Юрія Савранського відомо, що у нього двоє дітей – донька та син. Тривалий час бізнесмен перебував у шлюбі з жінкою на ім'я Марлена. Проте у серпні двадцять п'ятого року він подав на розлучення. Після цього його неодноразово помічали в компанії Денисенко. До речі, після скандального інтерв'ю жінки Юрій Савранський публічно підтримав акторку в Інстаграм, а також подарував букет квітів під час зйомок танців з зірками, у якому, власне, брала участь Наталка Денисенко. Чоловік на сцені привселюдно назвав акторку своєю коханою. Це фактично вперше, коли пара відкрито підтвердила свій роман. В мережі закохані теж вийшли з тіні. Після скандального інтерв'ю Денисенко публікувала допис, у якому звернулася до підписників. Жінка заявила, що це її життя і воно стосується лише її. Юрій Савранський підтримав кохану та зізнався у почуттях. Вона відповіла взаємністю. Публічні откровення Наталки Денисенко викликали в мережі резонанс. Більшість користувачів звинуватили жінку в лицемірстві, підписники розлючені поведінкою акторки та її грі на публіку. Деякі коментатори співчувають Андрію Федінчику та висловлюють йому слова підтримки. На захист військовослужбовця стала його перша дружина Вікторія. Жінку обурили заяви акторки про шлюб із Федінчиком. За словами Вікторії, її колишній чоловік за весь час їхніх стосунків ніколи не був до неї жорстким. А ось саму Наталку Денисенко вона звинуватила у брехні. На захист Федінчика стала й українська акторка Ксенія Мішина. Жінка закликала підписників не вірити жодному слову Наталки Денисенко. Мовляв, для неї головне – це кількість нікчемних переглядів. Днями Андрій Федінчик вперше відкрито розповів про розрив зі своєю дружиною. За словами чоловіка, на початку року у пари була певна криза, але він намагався зробити все, щоб зберегти сім'ю.
Це був, напевно, січень, початок січня. Я приїхав з операції, що вона вже не зі мною.
Я її запитав, у тебе хтось є? Ти закохана в когось? Вона сказала ні. Потім ми почали говорити, що це кінець. Я сказав, тоді розлучаємось. Вона сказала так. Я скажу, дивись, я за те, щоб зберегти нашу сім'ю.
Втім, за два тижні після відвертої розмови з дружиною він дізнався про зраду. Федінчик підкреслив, про роман Денисенко з бізнесменом та моделлю Юрієм Савранським знали всі, крім нього.
Я дізнався, що вона в стосунках довгий час від близької людини з її оточення. Чомусь так сталося, що я всі вже знали про це, і навіть дружина того чоловіка, це був її ще чоловік, з яким у неї були стосунки. Я набрав її дружину, ми зідзвонились, ми до сих пір спілкуємось так.
Його дружину.
Вона це підтвердила, що вона знає про це, про їх стосунки. І все. І тоді я зрозумів, що все зовсім інакше.
Військовослужбовець не приховує, зрада дружини стала для нього величезним ударом. Чоловік заявив, відчував ту саму біль, який колись причинив своїй першій дружині Вікторії.
Все одно, от люди пишуть мені, що ти отримав бумеранг, і що ти розплачуєшся, і вони абсолютно праві. Моя позиція однозначна. Як тільки це сталося, я написав своїй дружині Вікторії, це за тебе мені прилетів бумеранг. Я їй зразу це написав. Бо я абсолютно впевнений в тому, і добре, що ми зачепили цю тему, от про такі треба речі говорити, а не ритися в брудній білизні. Якщо ти зробив людині боляче, ти будеш відповідати.
Вони тривалий час були однією з відомих пар українського шоу-бізнесу. Актори познайомилися під час зйомок серіалу «Клан ювелірів», де між ними виникли романтичні почуття. На момент знайомства Андрій Федінчик був одружений, але згодом розійшовся зі своєю першою дружиною заради стосунків із Наталкою Денисенко. Своє весілля вони зіграли у дві тисячі сімнадцятому на Мальдівах. Того ж року пари народився син Андрій. Чи слідкували ви за їх парою? І як вважаєте, чи була зрада з боку Денисенко чи ні? Напишіть нам у коментарях. Їхнє розлучення стало однією з найобговорюваніших тем цього року. Скандальний розрив військовослужбовця та коміка Віктора Розового та його дружини Ольги Мерзлікіної приголомшив прихильників. І як все почалося? Пара у березні дві тисячі двадцять четвертого року зіграла весілля, а в травні дві тисячі двадцять п'ятого вони оголосили про розлучення. У своєму інстаграм екс-дружина гумориста розповіла, що причиною розриву з Віктором стали його зради. Пара намагалася налагодити стосунки, але марно. Вони запевнили підписників, рішення про розлучення ухвалили вдвох. Спершу колишнє подружжя не планувало публічно вдаватися в деталі розлучення, та влітку цього року Віктор Розовий неочікувано дав відверте інтерв'ю. Комік розкритикував свою колишню та розповів інтимні подробиці їхнього життя. Він дав інтерв'ю, яке згодом видалили. Натомість опублікували нове відео, яке пройшло цензуру. Причина – етичні міркування. У видаленому відео був дуже відвертий фрагмент про сексуальне життя пари. Гуморист у деталях розповів, як задовольняв свою кохану.
Їй, одним словом, подобалось, коротше, е, щоб я її задовільняв, коротше, клітально, але руками.
Угу. Ну, це нормально.
Це, це ненормально, бляха.
Ні, я...
Коли ти це... Да, давай отакого, м, маслай вареник, бляха.
Ні, це нормально.
Годину часу. Годину часу ти маслаєш, бляха. Отако, права рука у тебе, ліва тоді ще, блін, працювала в мене, ліва рука починає, бо права вже втомилась.
Ну, мені теж інколи я не можу збудитися, я вже собі так натираю. І я думаю, йо-майо.
Ну, блін, ти, ти сама собі, блін.
Ну, ну інколи хлопець.
А то ти комусь, блін, а ти сам як дебіло кусок лежиш, блін, маслаєш там оце все.
Окрім цього, з інтерв'ю ветерана видалили фрагмент про його бажання у ліжку. Чоловік хотів експериментів у інтимному житті, але від дружини постійно чув відмови.
Наше за тебе життя. Вона каже, давай, типу, що ти хочеш? Я кажу, оце, це і це. Вона мені одразу каже, ні, цього не буде. Про деякі речі просто забувала вона.
Ну що це іграшки, а не секс, що це?
Ні.
А що, наприклад? Втрьох секс.
Сосать, сосать.
Комік також зізнався у своїх зрадах. Він заявив, зраджував дружині тричі.
У мене всього три зради.
Так.
Було дві під час повномасштабної, бо до мене не приїжджала вона, і мені башню рвало. І ще одна була ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Типу, я ж казав, що у нас було, типу, таке собі статеве життя з нею, типу, яке мене, мені не подобалось.
Гучні заяви Розового викликали бурю в соцмережах. На думку підписників, чоловік не мав права виносити подібні речі на публіку. Блогерка та колишня Розового теж не змовчала. Вона розповіла свою версію їхнього розриву. Жінка наголосила, ревнощі з'явилися після першої хвилі популярності стендапера.
Напевно. От коли почалась Ліга сміху, особливо, напевно, коли він почав бути популярним, що я побачила, коли в нас вже такі були натягнуті трошки стосунки, ну, але все одно я собі нічого не дозволяла. Е, я е, побачила, що він пішов гуляти з якоюсь дівчиною.
В, в сенсі гуляти.
Ну, от просто погуляти.
Ну, типу, погуляти, погуляти?
Погуляти, погуляти, просто погуляти.
Екс-дружина зізналася, після слів Віктора Розового про подробиці їхнього інтимного життя відчула образу. Більш того, комік заявив, що під час розлучення він уклав контракт з колишньою дружиною, згідно з яким актор мав виплатити жінці півмільйона гривень моральної компенсації у разі розголошення будь-якої інформації про їхнє життя. Розовий наголосив, на той момент таких коштів у нього не було, тож розплатився з Мерзлікіною грошима, які українці збирали йому на реабілітацію.
І я сказав, що їй, ну хіба можу оці гроші скинути. Вона на це прекрасно погодилась, сказала, да, окей, супер, давай мені п'ятсот тисяч. Я їй скинув з тої монобанки п'ятсот тисяч. Вона, типу, охарактеризувала це, що їй потрібні ці гроші для того, щоб рік жити в Києві, типу, за оренду платити, і плюс е, поправити менталку Після моїх зарад.
Натомість Ольга Мерзлікіна спростувала слова коміка. Вона зазначила, ці гроші надійшли з приватного рахунку Розового, тож відповідальність за їхнє походження несе він сам.
Йому поступали виплати від держави по сто тридцять тисяч. На той момент я, яка кидала роботу і взагалі майже нічого не заробляла, могла заробити там двадцять з чимось тисяч. Він в Лізі сміху працював ведучим, редактором. Він медійна людина, в нього є хороші заощадження. Він мав кошти. І які кошти він скинув мені, я не знаю. Він скинув мені свого особистого рахунку. Це повна його відповідальність. Машу, мені дуже шкода, якщо він скинув ці гроші з банки, на яку ми збирали на його реабілітацію. Мені дуже сумно тоді.
Зазначу, Віктор Розовий одружився з Ольгою у березні дві тисячі двадцять четвертого. Того ж місяця гуморист отримав тяжке поранення на фронті. Чоловік переніс декілька операцій та пройшов реабілітацію. Чи дивилися ви інтерв'ю гумориста та блогерки? Чиїм словам довіряєте ви? Як гадаєте, чи потрібно виносити інтимні подробиці пари на загал? Напишіть нам у коментарях. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого розлучилася ще одна пара українського шоу-бізнесу – Ольга Горбачова та Юрій Нікітін. Вона відома українська співачка і телеведуча. Він – успішний продюсер. Що ж стало крахом у стосунках між цими двома? Закохані побралися у дві тисячі сьомому, втім через два роки розлучилися. У дві тисячі одинадцятому пара відновила свої стосунки, через п'ять років зіграла своє друге весілля. Але дві тисячі двадцять п'ятий вніс свої корективи. У липні цього року Ольга Горбачова публічно заявила про повторний розрив з Юрієм Нікітіним.
Зараз у нас процес завершення стосунків. Ми не в офіційній стадії, але ми до неї близько. Ми останніх вісім місяців як завершили наші стосунки.
Чому?
Це дуже комплексне питання, воно не пов'язано з третіми особами, воно пов'язано з моїми особистими процесами.
Знову ти?
Знову я. Я весь час намагаюся вирватися з цих стосунків, хоча в мене суперпрекрасний чоловік. Але в мене не було більше ресурсу на ці стосунки.
Прокоментував розлучення і Юрій Нікітін. В одному з інтерв'ю він заявив.
Хто ж знає, я не знаю, але точно розлучення, але я не знаю, фінальне чи ні. Ну, тобто, все, що говорила Оля в інтерв'ю, все, все це правда. Так і є, так і відбувається.
Чоловік заінтригував шанувальників і натякнув, що рішення нібито не остаточне. За його словами, обом потрібен час. Зауважу, пара виховує двох спільних доньок – Поліну та Серафіму. Як вважаєте ви, чи зійдуться знову Горбачова та Нікітін? Діліться думками у коментарях.
Великим здивуванням для українців стало ще одне зіркове розлучення. першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя оголосив про розірвання шлюбу зі співачкою Оленою Тополею. Він опублікував допис в Інстаграм, у якому повідомив підписникам про початок нового життя. Музикант зазначив, від своїх батьківських обов'язків не відмовляється і разом з колишньою дружиною буде займатися вихованням дітей. Водночас чоловік наголосив, детальних коментарів щодо розриву з Оленою давати не буде. Офіційну заяву про розірвання шлюбу Тарас Тополя подав до суду третього грудня. Що стало причиною розриву? Подружжя називало однією з найміцніших пар в українському шоу-бізнесі, але повномасштабна війна в Україні стала випробуванням для їхніх стосунків. Тарас доєднався до війська, Олена з дітьми виїхала до США. Втім, пара неодноразово наголошувала – вони разом попри все.
Тарас намагався приїздити якомога більше. Спочатку це я прилітала, два рази порушуючи там всі, всі свої статуси, які були надані там мені в США. От, але якось розрулилося.
В липні цього року Олена Тополя все-таки зізналася журналістам про проблему у стосунках з чоловіком.
У нас не все ідеально, тому що, ну, це життя. В кожній сім'ї, ну, я не знаю такої родини, щоб не було суперечок, якихось різних поглядів на щось. Ну, різні моменти бувають, але ми проходимо, і ми проходимо досить складні моменти, я можу сказати.
Причини свого розлучення зірки не афішують. Наразі відомо, Тарас і Олена Тополі відписалися один від одного в Інстаграм. Після дванадцяти років шлюбу зіркам вдалося врегулювати поділ майна мирно. У ексів троє спільних дітей – дванадцятирічний Роман, десятирічний Марк і п'ятирічна Марія. Комусь із зіркових пар вдалося розлучитися цивілізовано та з повагою до спільного минулого. Дехто ж запам'ятався скандальними заявами та закидами у бік один одного. Чиє розлучення стало для вас найбільшою несподіванкою? І хто, на вашу думку, може знову зійтися в новому році? Напишіть нам у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. А з вами була Олена Ковальова. До зустрічі!